Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, і відео для вас без фільтрів. Що значить без фільтрів? А це значить отак, як є. Так, як відчувається світ мною сьогодні. Я помітила, ось я йду, гуляю навколо озера. І тут летять пташечки, і вони летять, <laughs> як то зі мною. От вони почали он там звідти летіти зі мною і летять далі. Летять зі мною, перелітаючи з кущика на кущик. <laughs> Дивіться, їх так багато, ніби вони збираються в кучку. І з кожним разом їх стає більше, і вони мене супроводжують. Так цікаво, це неймовірно цікаво. Зима, снігу нема. Говоримо без фільтрів про те, що змінився клімат нашої планети. Це факт. Там, де було холодно, стало набагато тепліше. Там, де було тепло, стало прохолодніше. Мерзнуть руки, не знаю, скільки я вам напишу без цих фільтрів. Рукавички не взяла. Десь у нас, можливо, плюс два, може плюс один. Доволі холодний вітер. Але коли відео без фільтрів, то, мабуть, це самі цікаві відео, які можуть бути. Багато хто зараз, друзі, говорить про те, як змінився світ. Але я хочу сказати <laughs> про час без фільтрів. Перш за все, я, можливо, нагадаю вам декілька речей із тих відео, які я вже писала. Я багато років пишу про період щирості, про період очищення. І багато хто розуміє, що ми живемо в цьому періоді зараз. Що він собою уявляє, представляє, показує. Він показує нам всім, а що прийшла пора, як ніколи, жити без фільтрів.
І зараз ми якраз з вами увійшли в таку фазу життя, де ніяких фільтрів, жодних фільтрів ніхто не зможе використати. А тому що їх нема. Ну ось пташки нас супроводжують <laughs> цілими-цілими зграями. Їх так багато, вони прямо от кучкуються, щоб супроводити нас в цьому відео. Так от, друзі, хто дослухає це відео до кінця, а можливо, ви вже слухаєте його і розумієте, що тут говоряться дуже серйозні речі зараз, то поставте, будь ласка, лайк, і нехай YouTube його десь передвине далі тим людям, які хочуть почути таку інформацію. Неважливо місце, в якому ми зараз з вами пересуваємося. Ви можете бути в себе вдома, бути на диванчику або за кермом авто, а можливо ще десь. Важливо стан, який ви зараз ловите, щоб відчути те, що я хочу вам передати. Так от, не дивлячись на те, що сьогодні ось пасмурний день, сіре небо, дує вітер, <laughs> течуть сльози з моїх очей і мерзнуть руки, я хочу вам сказати, що настільки сильне сонячне випромінювання йде на нашу землю, що просто в такий день сірий воно відчувається дуже сильно. Ось такі сухі, бачите, оточують мене рослини з таким насінням. Його не можна виривати, знищувати. Ціла зграя знову полетіла. Я їх всіх назбираю зараз, цих кущів, цих птахів, пташечок. Так от дивіться, якщо до цього моменту нам з вами робили фільтри, щоб ми якось адаптувалися до випромінювання космічних енергій. І щоб воно не так впливало на наші тіла. І щоб ми могли лишитися живими в цьому всьому. То зараз ніяких фільтрів немає, і ми приймаємо все напряму. Ми приймаємо все напряму. Прямо лупить по нашим клітинам, лупить по нашій свідомості, лупить по нашим вібраціям. І це все є процесом, в якому ми живемо. Тобто ми не можемо на це впливати з вами. Єдине, що точно можу сказати, друзі, якщо ви відчуваєте це, цей вплив сильніше, ніж інші, то у вас підвищена світлопровідність. Я говорила вам також уже про ці речі. Світлопровідність повишена, підвищена у тих, хто розуміє ці процеси і проводить крізь себе енергії, які адаптує, тобто в співпраці з ними знаходиться. І це не просто, повірте, друзі. Це не просто, але можливо, тому що все, що є в цьому плані існування, давно вже готове до таких сильних впливів. Ось так от видніється вода. Боже, так холодно. Так у мене течуть сльози. Вітер якраз в обличчя. І мерзнуть дуже руки, пальці, бо телефон холодний, холодний. Я тут, до речі, ще ні разу не була. Жодного разу я не гуляла тут ось так. Мій будинок уже аж ось там, ось там десь. А я йду, хочу обійти озеро сьогодні разом з вами. Повністю обійду його і прийду додому. Скільки це займе, я не знаю. Я йду дуже повільно, у валянках, як завжди. От, птахи мене супроводжують, як завжди. <laughs> От. І ми з вами йдемо далі, омислюючи такі серйозні речі. Так от, друзі, дивіться, йду під гору вже, захекалась. Так от дивіться, якщо, наприклад, ви допустите такий варіант зараз, що ми без фільтрів приймаємо прямі потоки сонячних високочастотних енергій, і вони є дуже сильними, так? То ми ж з вами маємо розуміти, що завдяки цьому висвітлюється весь наш простір існування. Тобто всі ми підлягаємо впливу такому, що висвітлює з нас все те, що не відповідає цьому простору існування. Ось це хто у нас летить так гарно? Хто у нас так гарно? Звідси не бачу, але похоже на сокола. Красивого такого. І ось зараз, що значить такий вплив на простір існування? Це значить, що, друзі, всі жертви, які колись були пригнічені, злякані, але були людьми народжені тут і зараз, в цьому часі, вони пробуджуються, бо з них висвітлюється оте темне знання, яке було колись в них вживлене, яке блокувало їм знання про самих себе. Завжди показую вам ці насінини, вірніше, я не знаю, хранилище для насіння, які ось так от розкриваються, і ось вони, насінинки такі, дуже цікаві. Так от уявіть собі, чому я часто кажу, що люди е, лякаються самих себе, коли вони усвідомлюють, що вони стають іншими. От людина раз і стала іншою. Раніше вона була жертвою переляканою з усіх боків, а тут раз, і у неї проявилось якесь неймовірне відчуття глибинної сили такої. І ось зараз от ця глибинна сила прокидається в багатьох людях. От.
Я ось дивлюся, як я можу тут перейти на той бік озера. Навіть не знаю, тут так мокро. Так мокро. Мабуть, я тут не перейду, а піду назад, друзі. Хотіла обійти його ось так, але я тут не пройду. Треба йти ще далі, так що йду назад. Йдемо назад, будемо гнати наших пташок, які нас супроводжували, будемо гнати назад. І будемо йти назад <laughs> додому. А що він тут його? Так от люди, коли, знаєте, пробуджуються, пробуджуються. І не знаю, що з ними відбувається. Як для мене це чудовий процес, тому що я радію тому. Зараз пробуджуються в людях таланти, бажання творити, бажання працювати над собою, бажання змінювати світ на краще, бажання більше любити себе. Це також вихід із стану жертви, в яку нас заганяли тисячі років. І зараз ми з вами починаємо розуміти, що ми звільняємося з цього всього. І саме зараз дуже актуально знаходити собі наставників, які прискорять розуміння цих процесів, які в тобі відбуваються. І потрібно, знаєте, не просто шукати наставників, а вибирати правильних наставників, які без викривлень і спотворень підведуть до усвідомлення самого себе і своєї сили, свого таланту. На основі знань про світотворіння, про світобудову і про те, як це все функціонує крізь нас і крізь простір існування. Тому сьогодні ось такий, знаєте, ефір, а, живий такий. Я просто йду, просто йду на природі і хочу сказати вам, що мої роздуми – це просто роздуми. Це просто мої роздуми, але це те, про що я думаю зараз. Те, про що я зараз формую План, мабуть, мого наступного курсу. Отак, мабуть, я його і назову, чи назву без фільтрів. Ми будемо з вами без фільтрів вже йти. Нема фільтрів, розумієте? Абсолютно немає ніяких, жодних фільтрів. І ті, хто встоять двадцять четвертий рік, двадцять четвертий рік у цього активного сонця, хто встоїть в цих енергіях сонячних, в цих вібраціях, хто зрозуміє стан своєї свідомості і налаштує своє біологічне тіло, тобто біоенергетичну структуру під ці енергії, той продовжить життя далі. І не тільки на цій планеті, а й після того, як залишить її, продовжить свій неймовірний політ, пізнання далі. Тому що ніколи нічого не закінчується. І ось зараз для усвідомлення всім тим, хто дослухав моє відео до завершуючого моменту, просто знайте, іншого шляху, як крізь самого себе, крізь оте світло, яке маєш запалити всередині себе, ти не пройдеш. Ніхто. Життя дасть ще декілька шансів пройти. Ті люди, які собою несуть оцю таку вібраційну частоту, яка втримує простор від руйнування, вони будуть мати величезний захист, і вони вже його мають. І на родини їхні величезний захист. Якщо ж в родині жодна людина не примкнула до цього знання, буде, звичайно, дуже важко. Важко в тому плані, що буде якась така фізична, знаєте, нейтралізація різними планами. Тобто через хвороби, через Якісь випадки, не знаю, ситуації, катаклізми, там ще щось. Ну, тобто це, це вже реально, в принципі. Дійсно. Тому що коли активність сонця підвищується і земля перелаштовується на ці сонячні випромінювання, так, то зараз навіть більше треба звертатися до землі матінки, щоб вона нас берегла. Знаєте, бо це є наша мати. Дійсно, земля мати. А то ми десь завжди частіше хочемо полетіти, десь щось там побачити, розгледіти, забуваючи про те, що ми корінням вросли в нашу землю, в нашу землю, матінку. І що її ядро пульсує так, як пульсує наше серце. Бачите, яка різнокольорова зима. Є зелене, жовте, біле. Та, та стільки кольорів, що просто неймовірно. І те ж саме в наших клітинах, друзі. Те ж саме. Так от, якщо ви відчуваєте, що десь у вас щось там висвітлюється, перш за все, не лякайтесь. Дайте йому волю. Нехай висвітлить світло те, що має висвітлитися. І хвороби в клітинках, вони будуть засвічуватися, будете себе погано почувати, але це все буде короткочасно. Якщо вам захочеться поплакати, запам'ятайте правило. Плакати можна не більше тридцяти секунд. Якщо вам захочеться згадати щось минуле, згадайте, але зразу ж потім відпускайте з вдячністю і з розумінням. Все відпускайте. Нам більше не потрібні минулі страждання. Нам потрібно жити в злагоді і любові. Так, ще побачимо, що це таке біленьке тут. Така крига.
Я навіть... Опа! Ой! <laughs> Дивіться, я прийду сюди, щоб показати вам цю красу. Це неймовірно красиве таке дійство, коли є крига, хвиля, вода. Там десь літак гуде, але нічого. Подивіться, як гарно, як живо. Ось там, ось там, там кругом живуть гуси, живуть якісь там звірки, живуть там багато хто тут живе. Тут куди не кинься, куди не глянь. Кругом нори, нори. Ну, мені ще треба й туди йти, але я вам завершую відео ось такою красою. І просто знайте, що ніколи не потрібно нічого боятися. Бо ми до того всього, що зараз відбувається, вже готові. Дякую вам за увагу. Дякую вам за світло ваших сердець. Не дивлячись на холод, в мене навіть руки нагрілися, поки я йшла. Я провела з вами таку бесіду. Яка вийшла, така вийшла. Це просто мої роздуми. Кому було корисно, поділіться вашими враженнями. Всього вам найкращого, друзі. До побачення.